Друзі, усім привіт! У нас почався дощ, і то такий рясненький дощик. Раптово почало хмаритися, хмаритися. Думала, може, не буде. Але поки я на кухні в мене вікно відкрите, чую, мої кози кричать. Ну, Боже, там що таке? Дощ почався. Вони так дощу бояться, друзі. У них тут дощ щось дуже страшне. Та я скоро побігла, їх повідпинала. І вони дві минути, вони вже скоро за мене були в клюві. Так що. Сьогодні мала рвати бураки, бураки накрилися мітним тазом. Все, друзі. Так, друзі. У нас. Дощик, дощик. Угу. Я вчора вкрат вчора поприбирала все чистенько, вікна помила. І нічого, знов треба домити надовго затягне. Так, друзі, а я, щоб не втрачати час, то буду прибирати. А що? Нема що. На двір вже не підеш, буряки вже не підеш. Треба. В хаті є робота. Буду робити в хаті порядок. Так, друзі, я усе. Весь другий поверх вже поприбирала. Кожен кутик вичистила, вимила, все-все-все зробила. Лишається перший поверх. Нічого зробимо помаленьку. Мій Денис копшов вивішувати одяг з пралки. Денис! Найбою щастя. знає, що треба махати, він не знає, чи буде музика, чи буде що, але махати треба. Друзі, що ми мали сьогодні рвати той кусок браків. Тож пішов мокро, козів забрала. Ой, треба йти до козів, до їм смаколиків підкинемо. Ходіть, йдемо. Так, я своїм козам підготувала такий вітамінний комплекс. Тут є морква, гарбуз, яблуко, від картоплі очистки. Усе так. І кукурузу присипала трохи, зараз всім пороздаю. таку макуту Усіх поділила. Зараз раздаем. Так, мушка она ну давай. Давай. Прошу. О, ну так принюхується. Так, белочка ти наступна. Ти наступна, жінко. Прошу. Дядь. Йлка зразу пішло, ще воду треба поміняти. О, морквочку, так, морквочку вибирає. Так, малята козленята, йдемо. Ходіть ще вам. Зліз, зліз. Ано, чекай, чекай, це вас заберу, а ночкачкай, мені треба Воду поміняти, всім воду поміняти. Який той лунтик, яка, верніше, Та лунтик вперта. Як вона бузько відпихає, не маючи рогів бути лідером. То я вам скажу. Теж так в собі. Там нічок, у нас лідером. почувати лідером. Спочатку там мусимо наїстися. А так має роги і боїться. Так, йдемо водичку, поміняємо всі. Усім чистенькі водички поналивала. Нуха вибирає, яблука вибирає моркву. Хитруга яка. Білості чистої водички. Друзі, я вам скажу, що кози дуже чисті тварини. Вони тобі не будуть пити, якщо вода буде хоч чуть-чуть якась грязна. Вони вже не будуть пити. Все. Такі дуже чистоплотні. Так. Висічка, що вона тебе вигнала так? І тим малятам чистої водички. Вигнала тебе так. Луня! Ти нечемна Луня. Ох, яка хуліганка. Людські малята вже великі, друзі. Вже осінню підуть, ну так, вже осінь, але маю на увазі. Вже може через два місяці підуть до ЦАПа. Так? Нудь молочко давати. Ну. Кури вже йдуть на банта. І шоста година тільки доходить. Всьо день коротший. І все. Так, подбитий? Подбитий. Так, наш тато прийшов з роботи. З боміком перекушують, йде кусити люцерню. <клес> так, бомік пив, він вже танцює, диги-дигі-дигі-дигі. Тут То -то страшне. Тільки випрошує. Тато бере наш мотокусу, я беру тачки. Ну, треба сполоснути, пішов дощ. І зараз накосимо, бо вже мокро, друзі, вже не, все вже не влізеш. І вже козів куди на таке мокре пасти не можна. Ага, питалися тато, тато, тато. Тато звати Василь, я вже казала, але, певно, вже давно казала. Я сама його так не називаю, друзі, та й через то ви не чуєте від мене. Василій, Вася. Ва. Вася. Але його ніколи, ніколи. Я би напевно сказала до нього Василю чи Вася, чи він, певно, не знав, що це робить в тому світі. Я ж його певно, відколи я не сказала на нього так. Я ж казала, що є таке писливе слово, яке я вживаю, його кличу чи що, але це тільки ми собі знаємо. На людей я то не виношу. Так, тато, тато. Ну що, друзі, та погнали. Це кусочок ще лишилося на люцерні. Цей кусочок. Каже, що споси все, ну, щоб вже в соборці не йшло. Може дам всі потрошки брати звідси козам, Ну то їм не на день. Зараз коси де кусок. Трохи на сьогодні треба набрати на вечір. Щось знай, не знайде, дивилася погода, чи буде дощ, чи не буде завтра дощу. Але на вечір все одно їм щось треба їсти. Друзі, люцерню ще даємо гусям і курам. Всі хочуть зеленого, я вам скажу. І тільки коси. Все. І докусив. Оце, друзі, той город, що... щоб сусідки ми мали. І не знаю, як на другий рік ми тут лишимо, а люцерня буде рости, чи нам дозволять кусити вже, чи ні? Ні? Ми як цей огород залишаємо, ні, на другий рік. А люцерня наша. Так вони нам дозволять кусити чи ні? Та це не факт, що вони садили тут. Ну, а що буде зарослий? Заросте, то і все. Ну okay. Будеш садив? Okay. Будеш сам робив, okay. будеш садив. Так, друзі, їдемо. А, нам ще до міста треба. Зараз ще печемо до міста. Він не гадав, помислав. Чи не будуть садити, так питався? Okay. Але вони ще не знають, що знають. Ні, вони ще. Шанс знати, що вони тут взагалі там жити. Тож квартиранти, так знаєте, друзі, як квартиранти, приходять на квартиру. Ми вже тут відколи тут, вже помінялося їх певну четверо, відколи ми тут. Так, читальці. Так. Одні приходять, другі йдуть. Оце, що попередня була Наталя, була дуже хороша. Моя подружка була. Я ходила до псів, там вона все мала, ходила всіх годувати. Але вона хоч, знаєте, так, ну, така була відповідальна. Вона працювала так тяжко сама, але так тяжко працювала, все тут садила, робила. Така чистюря була, така взагалі супер. Але слава Богу, купила хату і прийшла на другу хату. І що має своє вже. Працює біля Так, працює біля своєї хати. Знаєте, хто по квартирах. Чуже, то є чуже, що там може студентом бути на квартирі, так Артур, гуртожитка. Але хочеться робити біля свого, а не на когось зробити. Йдемо, ходіть. Так, друзі, приїхали. Трохи гусям. Зараз теж летять всі. О, дивіться! Дигі, дигі, дигі. Всі летять, летять. Все хоче зеленого. Пеша коза. О. Трошки дощу впало. Дивіться вже яка болото. А то й гуси. Гус, какачка. Страшне, яке робить болото. Навіть не годен забрати їх до хліва. Не раз було таке, що таке озимно, і ми забрали до хліва. Тому ж там так наталяпали. Болото робили просто на бетоні. Якщо їх кури, такого нема, а от гузка, качка, страшне, як то ляпає. Бірочка. На вечір. Їсти. Їсти, їсти. О, яєчко, зіла. З'їла яєчко. Навіть. Тільки шкарлупка. А, вона особливо на карлупі. І так курка несеться, ну, там не одна несеться. Там не одна, там три купляться. О, я тільки що міняла. десь Два до години кури. часу. І цей. І о що не встигнеш забрати, то білка хрум-хрум-хрум і нема. А вона може Так, вона, слухайте, навіть якщо курка сходить, я скоро біжу, бачу. Біжу і вона біжить. І вона ще пхається. За що тебе пхає? Бо там є яйко, вона ж не дурна. Ти о такий? Такий? такий малявка, яка малявка, яка малявка. Я кажу, вона як не коза, а пес. Ну де твої логи? Де логи, дороги? Вітаміни, комплекс Ага. з, з вітамінами. Ох, Скоро біжуть. Може, їх тут випускали, треба бігти. Час, не випустимо. <гум> <гум> так, всі вітаміни їдять. Я принесу це. Що? <гум> так може вже не сьогодні, почекай. <гум> Каже тато, що хоче перечепити бройлерам поїлку. Бо то, що вони їдять кормушки, то перечепив догори, бо вони топчуть, же. а ще поїлку. Теж стають тими лапами великими. Балдея, ты балдеешь, балдешь, белуйся, белуйся, наша кузонька. Ты наша кузонька. Так, красонька, красонька, кузонька. Ты можешь на вас еще от всего? Ага. Брык. Друзі, між бродерами живе десь одна, а от, бачите, цепетко оце біле, Це звичайне цепетко з нашого виводку, І воно тут коло них е, притусувалося. Піднесся так. Mm -hmm. Ні, ні, тримай, щоб воно не впало, я друг. Ага, добре. Е, притусувалося, друзі, і живе, ну думаєш, воно таке саме, як і мені. Ми його наганяли, наганяли і не поможе. І воно вже так собі тут лишається. І вже їсть. Там вже скільки там того корму переїсть. Може за високо буде, ні? ні. <рес> <тіржен> <тіржен> так. <рес> і коротше, живе між ними, друзі. Таке маленьке, смішне. Але ну, знаєш, ти думаєш, що певно, його, бо вони білі і воно біле. І думаю, що, що воно з того племені. <рес> <рес> тільки воно <рес> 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 довше жити буде. Так, тільки довше будеш жити. Ті підвідскорші. Все, адже шатра тримає. Великі бройлери, друзі. Ми вже одне зарізали одного кугута. Що? що я зранку доляла. Ні, щоб повністю, щоб помітити. Ну і то що ми думали, друзі? Можете лишити одного кугута. А чого не можна так? Одного кугута, дві курки. І може ми б свої бройлери? Виготовлювали, а що, вони такі дорогі біда їх купляти, А ми маємо свій інкубатор. Можна б було попробувати? Вже виходила з хліва, знайшла таку картину. Стоїть цепідко на білці, а вона слова йому не скаже. Така безхарактерна? Каже, Лунтик, я не така, ой, я не така безхарактерна. так. Так. Одка вредна Гнуська. Все, выходимо. виходимо. Виходимо, виходимо, що на дойку прийдемо. У Знов, нас знову дощ почався. Друзі, і одразу так позимляло. Та. І одразу так стало холодно. Ну Осінь, але знаєте, хто то привиклося до такої температури високої, а тут бац, настільки знизилося. Добре, ми йдемо йдем діватися, їдемо, їдемо до магазину. Так, ми вже передягнулися. Печемо до міста, друзі. Мені треба купити таблетки. Друзі, мені закінчилися таблетки. Я маю їх півроку пити після операції, Якийсь структури. А вони такі дорогі. Скільки там того дав за них? 1200 ще. 1200 ще Їх вистачає на місяць. Шіст таблеток. Вже... Так, 600 таблеток. Рано і вечір треба їх пити. Думаю, мама мала таку тяжку операцію, нас суглоб пила три місяці. А в мене така було і півроку. Ну, але докторові віднішення. Так що їдемо ще за тими таблетками. Купила, друзі, по всіх аптеках бігали найдешевша в центрі. 131690, 1317 гривень. Отакий структур. На місяць часу вистачає. Ну, що зробити? Треба. Ну що, друзі, ми повертаємося додому. Чоловік ще пішов в магазин, ще хліб треба купити сметану. А я що, сижу? Сижу, дай не хочуть на двір, там такий дощ падає, таке мокро, холодно. Коротше, добре, друзі. На сьогодні кажу всім па-па. До нових зустрічей. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Все, друзі. Всім па-па.